Вітання аграріям! 1 жовтня на календарі, і вже почалася відчувати ця не календарна осінь, а це природня осінь, тому що похолодало. Якщо ще на цьому тижні, вірніше минулого тижня на декілька днів було під 28 градусів тепла, то зараз вже холодно, дощик, вже така осінь-осінь. І знаєте, вже коли хочеться мені, наприклад, замість кави, чаю тепленького, до речі, у мене гречаний чай. Коли хочеться, знаєте, щоб вже в хаті пахло корицею, хочеться якусь свічечку запалити і погрітися, то вже точно приходить осінь. Ну, але у нас ще купа роботи, так що нам нема що розслаблятися. Дощики пройдуть, сонечко засвітить і до роботи. А сьогодні я хочу з вами поділитися технологією вирощування сої традиційної з одного господарства, де була достатньо в нас складна ситуація, але нам вдалося вийти з нею і вийти достатньо добре. Дивіться, сорт Ахілея від компанії Заатбау. Господарство придбало цей сорт і висіяли ми його достатньо рано, тому що висівали орендованою технікою, то так, або ми сіємо 13 квітня, або ми сіємо там після 15 травня. Ну, якби вибір такий собі. <laughs> Тому, незважаючи на ризики, ми вирішили сіяти, там мали на 13 приїхати, приїхали десь на 14-15, і о 14-15 квітня ми висіяли сою. Звичайно, що сходів було достатньо довго не було, тому що ще був такий холодний ґрунт, і соя сходила повільно, і це, знаєте, десь напружувало ситуацію, тому що ми переживали, що ж то буде, як то буде, десь оці нічніше були зниження температури, потім ще у той час ще пройшли в нас такі зливні дощі, які просто зробили таку кірку на полі. Я покажу фотографію, як ця соя в деяких місцях, вона просто видиралася з тої землі, але їй це вдалося. Трішки повернуся ще до посіву. Норма висіву була 550 тисяч насінин, орієнтовно це було в кілограмах десь 125 кілограм. Ось таким чином ми зробили цей посів. Далі, поки оці рослинки довго сходили, відповідно, у нас полізли бур'яни. А поля, я вам скажу, що достатньо сильно забур'янені. Там є частина полів, які тільки розкорчували і один рік вже вирощували, це наступний рік. Тобто, відповідно, ще велика кількість бур'янів, і їх треба контролювати. Тому після того, як, тобто сходів ще не було, а бур'яни вже були, ми трішки затримали внесення ґрунтових гербіцидів, ми не внесли їх одразу після посіву, тому що розуміли, що таке як пирій, якісь осоти, кінський щавель, воно просто вже за декілька днів буде далі рости. І, відповідно, до прометрину, до пропізохлору, до ґрунтового прилипача ми ще додали гліфосат в невеликій нормі 1,5 літри на гектар. Раніше достатньо було і літри. Знаєте, якось з роками кожного року ми збільшуємо цю норму, якщо ми даємо, це традиційна соя, я наголошую, це традиційна соя, але до сходів культури Ми таке практикуємо. Коли ще років 15 тому назад, я пам'ятаю, що ходила така думка, і ми її дотримувалися, що, наприклад, навіть якщо ми хочемо почистити поле перед посівом сої, то це треба зробити за місяць до посіву, тому що потім гліфосати будуть нам впливати на схожість. Я не бачу, щоб гліфосати впливали на схожість, навіть якщо ми вносимо оцей гліфосат одразу після посіву чи там, ну, до сходів культури, але рослинка вже посіяна. Тому, якщо є така проблема, я вже, напевно, про це говорила, можемо так зробити. Ґрунтові гербіциди нам спрацювали добре, тому що ще було достатньо вологи, але усі ті, які лізуть з кореневищ, вони нам полізли далі. І знову ж таки була на полі велика кількість осотів, була велика кількість хвоща. Хвощ просто зашивав соя, там сходить, зійшла, там перший, другий, трійчастий листок, а хвощ був дуже сильний. Тому в цей період ми внесли кломазон 480 в нормі 400 грам на гектар і дали бентазон. І бентазон дали в нормі 2 літри на гектар. На окремі поля 2,5, трішечки нам десь листочечки було підпекло, але була велика кількість бур'янів. І цією баковою сумішю нам вдалося, якраз, знаєте, оті бур'яни, які добре контролюють ці діючі речовини, і нам вдалося фактично повністю їх забрати, що стосується хвоща, повністю оцю верхню частину. Звичайно, що ми не забираємо кореневу систему, але ми наскільки цього вистачило, щоб соя була чиста. Тому ось таким чином ми спрацювали. Далі, звичайно, велика кількість злакових бур'янів, в тому числі і перію, хізалофопетил внесли, це був частина Орел Максі, частина Норвел Екстра, тобто це не з дорогої лінійки від компанії АХТ і Хімагромаркетинг, але вони свою роботу роблять, тому теж внесли і все. І нам вдалося повністю зробити поле чистим. Соя мала простір для росту і добре собі росла, розвивалася. Все-таки, ну, гербіцидний стрес, якби не було, він потрошки проявляється. Тому якраз у нас був такий період, це був період такий ще перед цвітінням сої, якраз вже фактично бутонізація, і проходили такі гарні теплі дощики. І от ми ще під ті дощики кинули 60 кг селітри. Далі саме у фазу, оцей, коли, знаєте, соя почала цвісти, перші квіточки і перші оці пелюсточки починають опадати, ми внесли аканто, відповідно, ми внесли інсектицид, внесли бор, внесли молібден. Я чому так наголошую, що коли перші квіточки починають опадати, тому що саме в цей час у нас заходить в рослинку, поселяється гриб білої гнилі. І, відповідно, якщо ми хочемо його якось проконтролювати, то саме в цей період треба його контролювати, тому що потім ми його бачимо вже в кінці вегетації, тобто коли вже рослинка сформувала боби і рослина повністю засихає. Але це не тоді відбувається зараження. Зараження відбувається отам на перших тих квіточках, які опадають. Тому Тому таким чином ми зробили. Ми раніше, знаєте, казали, що якщо нема там хвороб, якщо ми бачимо, що їх нема, ми можемо перенести оце внесення, трішечки відтягнути і дати його в середину цвітіння сої. Але у зв'язку з тим, що в останні роки все-таки склеротинія, біла гниль, вона прогресує, прогресує, хоча в цьому році її в мене, я думала, що буде її набагато більше, але її навіть практично її менше, ніж минулого року. Тому оце, але всюди ми вносили, в моїх господарствах ми всюди вносили перше фунгіцидне внесення, де було одне, де було два, але навіть якщо один фунгіцид ми вносили, ми вносили його отуди на початок цвітіння. І думаю, що це нам допомогло трішечки зменшити оцей відсоток ураження. Ось таким чином, значить, в бакову суміш ми давали Аканто Плюс, ми давали контактно-системний інсектицид, давали бор з розрахунку 1 літр 150, давали молібден. На молібдені також хочу наголосити, тому що на ринку є величезна кількість препаратів з вмістом молібдену, але вміст цього молібдену він дуже різний, від 5% там переважно до 40%. Ми використовували молібден від компанії «Долина», в якій вміст молібдену 130 грам на літр. Відповідно, ми давали пів літри молібдену, значить, відповідно, половина норми від 130, 65 грам діючої речовини ми давали. Тобто, у порівнянні з іншими продуктами тут може бути більша кількість, але дивіться собі, просто прораховуйте цей момент, не опускайте, не давайте який-небудь молібден, обов'язково дивіться на кількість цього молібдену, бо якщо вже його даєте, то треба <laughs> дати так, щоб він працював, а молібден саме в нас працює на зав'язування бобів, щоб оці квіточки всі, які в нас є, щоб вони формували боби. Ще забула сказати про протруєння насіння. Для протруєння ми використовували фунгіцид Merion Pro, інсектицид Vitex імідаклоприд, використовували стимулятор від Timac Fertiactil SD і додавали турбосой бактерії. Бактерій була велика кількість. Я трішки переживала, коли ми давали селітру, щоб ми якимось чином, знаєте, не знівелювали дію цих бактерій. Я потім їздила, дивилася, працюють чи є бактерії, чи зменшилась їх кількість, чи працюють вони, чи вони рожевенькі. Все на місці, все працювало. Хоча, знаєте, я не дуже люблю оце такий захід, як підживлення, тому що, по-перше, треба попасти під дощ, щоб воно було ефективне. Вірніше так, знаєте, якщо є потреба, значить треба робити. Якщо ми бачимо, що посіви світлого кольору, світло-зеленого і є підстава. Тут ми внесли, тому що була велика кількість бур'янів, ми забрали бур'яни трішки вищими інколи нормами, трішки був фітотоксичний вплив на рослинку, вони почали відновлюватися якраз оці дощики, і ніби все склалося для того, щоб дати цю селітру. Сказати, наскільки, який відсоток її впливу, поки що навіть, знаєте, потім будемо розбирати, зима довго будемо розбирати ці всі технології з господарств. Ну, побачимо. Порівняти нема з чим, тому що ми дали на всі площі, <laughs> тому не знаю, наскільки може бути приріст урожайності. Ну, сподіваюся, знаєте, все-таки соя після того вона Набуло темно-зеленого кольору, і я думаю, що це якимось чином нам і вегетацію трішечки подовжило, хоча інші сорти в цьому господарстві ми вже зібрали, але ми там зробили десикацію. На цьому сорті ми не робимо, тому що купили першу репродукцію, і це насіннєвий матеріал. Тому не робимо, навіть декватом не робимо десикацію, вона собі бур'янів немає, вона собі повільно доходить. І я думаю, що якби не ці дощі, ми вже, напевно, її би збирали, а ось після цих дощиків провіє вітерець, присвітить сонечко, і все буде добре. При тому, що, знаєте, чим мені подобається цей сорт, він дуже гарного кольору. Я вчора хотіла, ми вчора були в полі, я вчора мала зняти відео саме в полі, щоб вам показати, але ну, багато зараз роботи і не було можливості просто зупинитися і там півгодини витратити на те, щоб там встановити камеру і почати знімати. Тому я вам покажу, от ми їхали недалеко від того поля, а так на горбику бачите, от який гарний, насичений коричневий колір. Знаєте, на цю сою, як потрапляєш, такі, от заходиш в неї, по-перше, в неї велика кількість бобів, бачите на фото, наскільки вона гарно виглядає, і це я тільки з краю знімала, тобто туди, як далі зайти, де не було такої великої кількості бур'янів, вона ще потужніша. І вона, знаєте, як таки заходиш в неї, як такі, я не знаю, вона як укутує, як такі теплі обійми цієї сої, тому що дуже, дуже тепло знаходитися на тому полі від того кольору, від її вигляду, такого дуже гарного естетичного вигляду. Тому я сподіваюся, що будуть хороші показники, бо в нас в цьому господарстві хороші показники по урожайності, і що дуже важливо, по протеїну. Тому я думаю, що і тут зберемо, все буде добре. Я обов'язково або в якомусь відео скажу, яка там урожайність, або під цим відео напишу коментар, яку ми урожайність зібрали. Ось, тому дивіться, можна вирощувати сою в будь-яких умовах. Тут важливо, знаєте, щоб було правильне планування, правильні продукти, правильно внесені. І оці всі пазлики, щоб вони склалися вчасно, тоді, коли треба, те, що треба. Тому що якщо ми опускаємо якийсь момент, то може, знаєте, оце все вилазити боком. І в мене, наприклад, є в цьому році господарство, де є проблема. Я думаю, що ми десь пізніше ще я про це більш детально розповім, в чому проблема. Але от саме в цьому господарстві, де ми вирощували цей сорт Ахілея, все склалося, власники, фермери задоволені. Ну і відповідно, звичайно, що і я задоволена, тому що це скільки праці вкладено. Я, до речі, недавно спілкувалася з одним фермером. Він каже, ой, така низька врожайність, 3,8 тонни. Я кажу, та в принципі це не є низька врожайність, це хороша врожайність для сої. Ну так, але я завжди збирав там 4+. Я кажу, ну зато ціна хороша. Він каже, та яка, та що ціна? Врожайність не така. Знаєте, тут я вважаю, що не треба себе так, знаєте, гризти. 3,8 тонни з гектара при теперішній ціні, там, ну хай 20-21 тисяча гривень традиційної сої, це добре. Тому не Не гризіть себе тим, чим не треба. Звичайно, що коли, наприклад, минулого року там збирали хай тих самих, ну, хай 3 тони при там 13-15 тисячах гривень за тонну, ну, ціна була достатньо різна, і менша, і більша, але десь так. Звичайно, це була одна історія, зараз це інша історія. Тому на сьогодні ми маємо хорошу врожайність, ми маємо хороший протеїн, ми маємо хорошу ціну. Тому, слухайте, давайте реально дивитися і оцінювати ці всі речі і не гризти себе і когось з бочку ще, <laughs> наприклад, мене. А я дякую всім, дякую всім, хто зі мною на YouTube-каналі. Я дякую всім, з ким ми постійно на зв'язку. Я дякую всім, кожному своєму господарству, з яким ми працюємо і з яким ми разом крок за кроком йдемо до результату, який нас задовільняє. Тому що ж, хочу вам побажати всім міцного здоров'я, успіхів і бувайте здорові, ви і ваші рослинки.